Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, на що звернути увагу у найближчі 7 днів. Смачної кави вам або іншого напитку. І давайте дивитись. Так, на емоції це одразу показує філіжанка. Зверніть увагу на емоції або на людей, які у вас викликають емоції. Знаєте, коли ви хочете втекти, от просто втекти від спілкування, від того, щоб зайвий раз побачити людину. Зверніть увагу на своє відношення до людини. Тут, знаєте, як міняєте своє відношення. Так, для когось з вас важливо буде, що ви якось не маєте 100% довіри до чоловіка, вважаєте його, ну, хитруном, таким, що завжди шукає на можливість спілкування з людьми, от знаєте, як для свого якогось там, що там йому треба. І вам не подобається, от знаєте, ви так, і вам здається, що до вас теж людина з хитростями, але не зовсім. Він до вас дуже прихильний, просто от на вас, я б сказала, він зламався. <laughs> Він дійсно любитель використовувати людей, але ж з вами якась інша річ. Літери А, С, літера П. Оце для, ну, в цій ситуації це от, або це ваші ініціали, або це ініціали того чоловіка, про якого зараз говорила. І знаєте, він себе вважає людиною, яка може до всіх знайти підхід. От як до вас знайти підхід, оце проблемка. Я ж кажу, він на вас зламався. З вами якось зовсім не виходить так, як з усіма іншими якось простіше, з вами складно. Так, тепер зверніть увагу, для когось з вас це ситуація, яка буде відбуватись у вас вдома. Тут дитинку принесуть побавитись, <laughs> ну, може, онучка, Може, ну, хтось буде просити з сусідів посидіти з дитиною, але я бачу, що ну, протягують дитину і швидко там далі біжить людина по своїх справах, чи на роботу, чи просто якісь справи в людини, як забіжуть до вас. Для когось тут як під питанням дорога. Чи побачитись на цьому тижні з людиною, чи буде переноситись на якийсь інший термін. Ну, от станом як на зараз, я просто бачу це питання. А взагалі-то дорога малюється. Але, знаєте, от я навіть у вас не бачу такої от, ну, такого сильного бажання бачити людину на цьому тижні. І це може завадити. Як знаєте, от ви відправляєте у Всесвіт таку інформацію, Всесвіт відкликається на цю вашу інформацію, на ваш запит і влаштовує якісь такі, може, труднощі, може, просто от щось з'явиться більш цікаве або для вас, або людину відволікатимуть якимись справами. І буде переноситись ваше там побачення чи просто от зустріч заради чогось. Тобто на свої емоції звертайте увагу, бо вони у вас дуже сильні будуть на цьому тижні. І вони або будуть допомагати вам у ваших справах, або навпаки будуть відводити від вас виконання ваших справ. Далі дивимось. Так, сім'я, дім, рідні, близькі, друзі, от вся ця сторона, може і сусіди навіть. Дивіться, показаний мені стурбований чоловік, відчуває ваше як відчуження від нього, але не розуміє чому. Ну, настрою нема. Це перше, що я бачу. А друге, що я бачу, у вас клопоту багато. Ви чимсь дійсно будете так зайняті, що просто вам не до нього буде. Угу. Звертайте увагу на відпочинок обов'язково і намагайтесь якомога, так, знаєте, От потрібну кількість годин проводити горизонтально. Це як виспатись, це як просто відлежатись, ну, от у кого там втомлюються дуже ноги, то давайте можливість їм відпочивати. На це звертаю увагу філіжанка, на те, що за вами дуже хтось спостерігає. Це як, наприклад, сусіді, хтось сусідка чи сусід, чи хтось з вашої родини, але якось, знаєте, от все ж таки, от це не так, що ви щось робите, а людина поряд стоїть і дивиться. Є якась відстань, але є й можливість за вами спостерігати. До когось з вас тут дуже серйозний такий чоловік, як намагається потрапити у ваш простір, ну, якось бути поряд з вами. Так багато в нього думок накопичилось, знаєте, от як теми для розмови з вами. Тут зараз скажу скільки: 2, 4, 5, 6 тем. От бажання з вами поспілкуватись, бажання от почути вашу думку, висловити свою думку. Тут просто, от знаєте, не просто там так трошки перекинутись словами і все, а тут як на години <laughs> спілкування. Багато є про що порозмовляти. Для когось з вас, у вас якісь є спільні фінансові справи, або спільна якась фінансова тема, ну, от, яку ви час від часу піднімаєте, обговорюєте. Далі дивлюсь по перспективах тижня. Буде домовляння про зустріч. Тут чоловік показаний, теж тема фінансів, матеріального. Як знаєте, планує до вас прийти, звернутись, поспілкуватись, питання поставити. Займається зараз якимсь таким питанням, до якого ви теж якось, ну, як маєте стосунок, або можете порадити людині щось, може підказати щось. От є в нього до вас тема, отак хочеться сказати. Але це, знаєте, недовго цей прийти, поспілкуватись і далі бігти, бо купа справ. Ну, якийсь більш діловий такий.
Не партнер, ні, не виглядає як партнер, а як людина, з якою, ну, от, час від часу ви опиняєтесь в якійсь спільній справі. Далі якогось культуриста бачу, буде хизуватись перед вами своїми формами. Дуже йому хочеться, щоб ви відмічали, який він міцний, який він взагалі такий, знаєте, весь рельєфний. Угу. Далі показаний мені якийсь незадоволений чоловік. Це, ну, десь ви спілкуєтесь з людиною, десь є вам що обговорювати. Щось буде проясняти з вами якісь дві теми. Сюди має відношення літера К, О, Г, Т, літера Д. Ну і все. Схоже ще на літери І і літеру F. Але от в меншому відсотку літера І і літера F, це, знаєте, коли от ви когось можете знати з такими ініціалами, людина про вас думає, але у найближчі 7 днів не буде прямого спілкування. Це як в планах у людини є, але, ну, нема поки що можливості або такої, знаєте, нагайної потреби. В роздумах є. Далі. Ось тут робота з соціумом. Хтось аж навшпильки перед вами буде ставати, бо дуже ви корисна людина, і щось буде у вас питатися. Ви стаєте і розводите руками. Знаєте, коли людина думає, що якщо до вас звернутись, то у вас завжди буде або відповідь, або, ну, щось надасть, щось ви можете дати людині. Цього разу ні. Угу. Так, будете як засуджувати, вам не сподобається поведінка якоїсь пані, от, або це у вас на роботі буде колективом обговорюватись якась пані, або це десь ви там, ну, бачите цю пані, спілкуєтесь, її легка поведінка. От знаєте, коли вона себе як пропонує, коли бачить чоловіків, вона от кожного до себе міряє як потенційну пару. Але поведінка при цьому така, знаєте, дивна трошки. От якось це буде засуджуватись і вами, і вашими співробітниками. Потім показаний мені поважний пан і літери С, Н, К. Якась тема буде, ну, вона не буде до кінця закрита, вона, як, знаєте, як відмічено буде, от, що ви там поспілкувались, що ви там, наприклад, якесь питання намагались вирішити разом, або звернулись до нього по вирішенню питання. Так показано, що він буде перед вами, знаєте, хизуватись своєю значністю, що він такий, взагалі, він може все, до нього варто звертатись, бо він дуже поважний, він взагалі-то вирішує проблеми. Ну і ви якось так будете, як голову схиляти, а потім бачу, що ви от як, знаєте, от в проханні до нього, навіть як на коліна стаєте, і що допоможіть розібратись, як пишете йому про прохання якесь. Ну, от якось важлива людина для когось з вас, ви так собі бачите його як важливу людину. І до нього багато людей звертаються, це не тільки вам, а це, ну, от як людина, яка дійсно може вирішувати питання якісь. Ну, якось він вас помічає, роздивляється ваше прохання. Угу. Угу. Хоча, дивіться, для когось з вас тут як плутати його будуть. Ну, знаєте, коли з'являється поряд людина, яка як відводить його увагу, є чому. Знаєте, таким чином, як своє щось прикриває. Так, хтось буде показаний мені чоловік, який трошки так хвилюється. Він прийшов до вас, а вас нема на місці. І він розгублений, а що йому далі робити? Тут якийсь такий Ну, як залежить де в чому від вас. Ну, робота соціум там. Дивіться, як воно. Комусь ви дуже подобаєтесь своїм таким спокійною такою поведінкою. Тобто у вас насправді буде провокувати якийсь чоловік. І ви спокійно його, як, знаєте, от від себе якось так відводите цього чоловіка, не піддаєтесь на його провокацію. І це вже друга така позиція у вашому житті, коли за вами спостерігає в цей час одна й та сама людина. І дуже людину це чіпляє, що ну, от як же ж ви вмієте все ж таки собою володіти. Угу. Подобається дуже людині от ваша поведінка, що ви ніяк от не агресію, нічого не виказуєте, що ви навпаки така, ну, спокійна людина і вмієте як переналаштувати того, хто до вас приходить з агресією. Угу. Так, для когось з вас показано, що там, де ви накопичували, дірка вже, будуть у вас трати якісь непередбачувані. Угу. Так, далі. Так. Тут радість в когось або з чоловіком буде пов'язана, або від чоловіка до вас йде радість. Ну, принесе вам якусь радість, прийде з якоюсь радістю, там вже в кого як. Але це, знаєте, як певна справа. Для когось по роботі, для когось в чимсь іншому. Буде зроблена так, як слід, от як найкраще було б для вас. Може, полагодить щось. Так, ось тут хитрун якийсь від вас відходить, бо якась ідея в людини з'являється, і він буде просто відволікатись на цю свою ідею. Ви знаєте, радійте, бо людина, яка, коли поряд з вами, ви тільки клопіт маєте від людини, нічого більш не маєте.
Угу. І ось тут показана ситуація як трикутник, але він уявний для якогось чоловіка. Тобто, дивіться, як показано, що, ну, я так розумію, він з вами в парі, цей чоловік, і з кимсь тут ще спілкування є, і йому... Він собі тут навигадував, що інший чоловік, тут як дві пари насправді, що інший чоловік, спілкуючись з вами, має до вас, ну, такі щось там має до вас. Це, знаєте, коли не впевнений в собі, починаєш вигадувати до всіх. Бо у вас, от так як показано, у вас просто нормальне спілкування. Просто спілкування. Але він вже вигадав, що там є бажання, ну, такого близького спілкування. І що ви там не проти такого близького спілкування. Ну, тобто такі, знаєте, брудноту всіляку буде вам виказувати комусь з вас. Тож це теж будьте уважні і бережіть себе, бо вам видно, що вам так неприємно буде, але, ну, така людина. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей, обов'язково теж гарних, і безпеки. Будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І щиро дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки і за ваші донати. Всім пока!